Сто років назад, дев'ятнадцятого августа тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли Закарпаття з іменем Республіки Подкарпатська Русь була в составі Чехословакії, в Ізі произойшов унікальний момент. Народно-церковний собор восстановив древню Карпаторуську православну церкву, тому що за двісті років католики і уніати не давали посвятити нового єпископа після смерти останнього єпископа православного Досифея Угольського. Уже не було єпископів своїх, лиш других приглашали або йшли святити чи креститися на другі землі. Аж через двісті років, вже в перший раз, по благословенню патріарха сербського Димитрія, на нашу землю прийшов іще один Досифей із сербської церкви, котрий і помагав нашим русинам в рамках канонічних подняти, відновити церкву, такою її зареєструвати в рамках Чехословакії. Мало того, і нись умісно спомнити, що коли церква сербська помагала подниматися православним Подкарпатської Руси Нижнього Закарпаття, вмішався й тоді Мелетій Константинопольський, висвятив єпископа Пражського, айбо сказав му: ти йди і із Праги, а можеш йти і туди, на Мукачево, на Хуст. Той прийшов і сотворив розкол у православії. Так що в константинопольських патріархів великий список бути розкольниками. Но так ся стало, що принципова позиція церкви сербської, согласився патріарх той, дав команду отступити пражському єпископу від нашої церкви, а всі, хто був у ньому, у його розколі, всі повернулися до єдинства Карпаторуської православної церкви. Так наша церква розвивалася свободно до тридцять дев'ятого року. У сорок п'ятому році нас приєднали до Совєтського Союзу. І тоді Карпаторуська православна церква могла стати в структуру Руської церкви, і вона такою стала під іменем Мукачівська єпархія. Бо Мукачівська Пряшівська частина вже була, Пряшівська одрізана була, бо Пряшево вже оказалося в складі Словакії. А от, коли після розпаду Совєтського Союзу образувалася Українська православна церква, і наша церква стала структурною частиною теперішньої канонічної Української православної церкви, і ми радуємося, що нам оказався в лиці блаженнішого митрополита Онуфрія такий добрий пастир, розумний, котрий в всіх сложних часах оберігає корабель церкви.
Коли прийшли мадярські племена на нашу землю, а наша земля розпространялася від Карпат аж поза Балатон, то що знайшли мадяри? Назвали наш народ Орос. Так і донині називають мадяри русини Орос. Но що нам удивительно, чому я говорив, що сповнимо афонських наших святих. Гора Афон іменується Агія Орос. Будемо інтересуватися, но чудное совпадение или ні? Яка наша древня історія пов'язана? Так як колись ми понесли православ'я на Київ, а коли тут прийшли мадяри, то процес якби затормозився, а вже через сто п'ятдесят років з Києво-Печерської лаври вже розійшлися по цілій Руси проповідники, в тому числі і в Мукачево прийшли, як будто би вернули в благодарність свою місію. Господи, держи нас уєдно, бо нині праздник, неділя всіх святих землі руської просіявших, і наша земля, як некоє древнє середоточіє, ото древній зв'язок, котрий прийшов від другого Рима Константинополя не через, не через Крим, а через Карпати, і так на Київських горах восіяли чудо з чудес, коли тисячі храмів, як колись ото видів духовними очами первозванний Андрій. Господи, благослови наших людей, вірних жителів нашого Карпатського краю, древніх православних. Благослови, Господи, і всю нашу Україну, котра нині держиться, як притиснувшись, як всі маленькі вірні діти до Української православної церкви канонічної. Благослови нам нині видіти духовними очами подвиги наших предків. То значить, держимося своєї православної древньої віри, своєї назви Карпаторуська церква, Русинська. Ми сьогодні, діти Божі, з одного боку законопослушні громадяни всіх держав, де наші предки перебували, і в Австро-Венгрії, і в Австрії, і в Чехословакії, і в Совєтському Союзі, і нині в незалежній Україні. І сьогодні ми, законопослушні громадяни, молимося за наших воїнів, за переселених, за всіх людей у біді, в напастях, но зостаємося вірні православної, православної церкви, бо лиш так ми, діти Божі, котрі тут на землі подлинні воїни, а в вічності, в'єдно зо всіми святими в землі руській просіявших, і зо всіми святими на Афоні просіявших, і в'єдно із святим пророком Іоанном, котрого нині празднує пам'ять, і з нашим собором Карпаторуських святих, віримо, що по милості Божої наслідуємо Царство Божоє. Амінь.